Всім доброго ранку, у нас уже вечір, шоста година, і ми йдемо на Сохо. І зробимо вам огляд, покажемо, що там є цікаво, що там робити, тому що, скажімо так, по європейським міркам там, ну, не дуже велика така вулиця, а по єгипетським, по ш-, міркам шарму, там є чим зайнятися, дуже все гарно, е, є багато магазинів, тому, так як ми тут близько живемо, поїдемо вам, зробимо повний огляд і покажемо, пройдемося точніше. Хто тільки підключився, перейшов з цього відео і пропустив попереднє, живемо ми в готелі Grand Oasis Resort. Так, заходимо на Сохо. Пройдемося, подивимося, що тут є, покажемо вам. Тут є банк, по цю сторону Candy Shop, сигарета Shop. І йдемо, тут є магазин з фіксованими цінами. Ми, мабуть, туди йти далі не будемо. Там просто така фотозона, декілька магазинів по цю сторону, як ви бачите, таких звичайних з одягом, скажімо так. Там є тенісний корт, є суші, і ось там далі були, не знаю як зараз, але раніше були просто дитячі каруселі за окрему оплату. Отакі маленькі, супер маленькі, скажімо так, там така одна, одна чи дві карусельки. Так, тепер дивимося. Сигарети. Якщо ви хочете купити квартиру на Червоному морі, Candy Shop. І йдемо в цю сторону. Хлопці пішли. Бачите, от супермаркет Шарм Стар. Ну, я вон каруселі там далі не бачу. Там раніше були. Ну, вони такі були. Ну, я ж кажу, я не бачу особо доплати такої, що там прям доплачувати за них було. Звичайні маленькі карусельки. І заходимо в цей супермаркет. Теж сигарети, зажигалки. Давайте, хлопці. Кофе, всякі їхні ці от. Як називається? Джеми. Є їхня халва ця різна. Йдемо сюди, здрасте. Зараз подивимося. Тут їхні насіння. Ну-ка, почекай, я вже сніму, раз я вже сюди прийшла. Є їхні насіння, всі, всілякі різні чіпси.
Швепси. Прінглс. Ось такі є чіпси, у нас таких немає, чи я навіть таких і не бачила. Весь магазин показувати не буду, просто пробіжусь так, щоб ви розуміли, що тут продається. От навіть є і ювелірка, і сувеніри, якісь маски, але от ювелірка, маска, сувеніри – це все за окрему оплату, бо там окремі продавці. Тому там без фіксованих цін, а ось тут з фіксованими цінами. Ось дивіться, які є чіпси, різні цікаві, щоб ви собі розуміли, який тут асортимент. Фіксовані ціни в цьому магазині лише на продукти, вам в кінці видадуть чек. А ось там, де далі я показувала, там продавці продають собі окремо, як в магазині, в магазині, я так розумію, орендують, тому там потрібно торгуватися. Тут все фіксовано. Солодощі їхні ці, бачите, на всьому є цінники. До речі, мені потрібно буде, тому я зайду і куплю. Також, скільки тут двісті п'ятдесят грам, а скільки сто п'ятдесят фунтів. Ось так. Ось такі ще є фініки. Ну і всякі різні їхні ці камінці. В принципі, на сувеніри тут можна купити. Що зручно, бачите, все видно. Тому будете на сухо. Будете знати, куди заходити, купляти сувеніри по фіксованим цінах. Тут просто шоколад, тут їхня молочка, їхні йогурти і соки. Також тут печиво, що тут морозиво, і тут якийсь новий відділ з косметикою і з кремами, маслами. Є каса, вам даю чек, тому дуже зручно. Пішли, хлопці. Давайте пішли. На що ви облизуєте? Що ти купив, Ілля?
Що?
Ти щось мав купити, ні?
О, подивись, забіяння.
Ні, я подивився. Тут нема цін, бач?
Да. Тут завжди всі дивляться футбол, сидять. Да, от на цих ось стульчиках таких зручних. От дивіться, скільки сувенірів. Оце видно в цьому магазині,
Да,
що там продається.
это похоже на піраміду.
Угу. Навіть православні ікони вон є. Йдемо, хлопці.
Піраміда.
Ой, мене оці от прикалують, мене як справжні.
Диви. Вот піраміда, вот піраміда. Вот вона.
Угу. Пішли, пацани.
Куди? Подивись.
Йдем, йдем.
Мам, іди сюди.
Що, він бачу?
Подивись.
Ага, я бачу. Пішли.
Хочу Марку показав.
Він уже пішов, давай.
Мама, подивись.
Я бачу, я бачу піраміда. Дивіться, є сумочки. Ще. Угу. Йдем. Ага, диви, Луї Вітон, Діор. Все є.
Духи, бар. Тут також бар посидіти. Піца. Тут продають морозиво. Є от підйом наверх, там також є магазини, думаю, показувати там вам не потрібно. Там так, також саме таке, таке саме, так як і всюди. Трикотаж різний і сувеніри. Тут греческий ресторан морепродуктів. І наверху там от duty free. Ось тут точніше, мені здається. От. Там duty free. Берете паспорт, приходите купувати на протязі двох днів. Після того, як ви прилетіли, у вас є два дні, щоб можна було навідатись duty free і докупити, що ви не докупили. Знаходиться воно тут на Сохо. Вони в паспорті перевіряють штамп і тільки тоді вам можуть продати. Дві пляшки на один паспорт. Майте це на увазі. Вхід в Савой. Дивіться, яка краса.
Ой, воно дуже. Мама, воду.
Да, це щелкунчики.
Да. Подивіться тільки на їхній лоб. Подивіться, які.
Є ось такий бар, вам вдягають кожуха, там все в льодові. І такі льодяні стаканчики чи рюмочки вам наливають випивку. І от всі фотографуються тут. Дивимося, тут також духи, дитяча мода, всілякі сумочки. Ось ця аптека, дуже рекомендую. Тут дуже класні спеціалісти, завжди вам підскажуть все, що потрібно. Тому це дуже рекомендую. Одяг, взуття, все стандартно також. Є ось такі от статуї, до речі. Ювелірка і морожено Мавен Пік.
Порожньо. Такі ось стільці. І можна тут посидіти, покурити кальян. Ось ця зона, що я кажу. Тут фонтан видно, він тут у них музичний. Можна посидіти. І ось ця лавочка, де Ілля бере полуницю і бере фреші. Фреші тут хороші, всі солодкі. І манго прям як каша. Дивіться, і всі свіженькі, гарненькі фруктики. Тут є лаунж і є ресторан, є мол. Я його минулий раз знімала, цей раз знімати не буду. Там одяг жіночий і чоловічий. От що тут представлено. Зараз покажу. Бренди, скажімо так, не дуже для мене відомі. Це якісь єгипетські, мабуть. Ось тут. І тут є також, от роблять каву, і також там продають смачні горішки. Сюди, біля нього, тут сувенірний ринок. Тут все сувеніри. Бачите? Можна прикупити щось собі цікаве. Ось там продовжується ринок недалеко. І сюди на другий поверх. Там також те, що я показувала, це так можна було зайти з тої сторони на ескалаторі піднятися. Там просто одяг і якісь також сувеніри. І ось тут таки наверху є також лаунж, де можна посидіти, покурити кальян, подивитися зверху на сам фонтан і ось на всю площу. Кожен раз, коли я хочу щось познімати, от він оце от робить. То він тікає, то він кричить, не дає нормально познімати. Тут, до речі, каток, він працює. Як на мене, це така чисто тема для єгиптян, скажімо так, чи для арабів, але будете знати, якщо ви захочете покататися, то каток тут є. І отам знизу кінотеатр. І ось там, от як ви бачите, є дитяча кімната, де можна залишити дітей. Але особисто я би їх там би не залишала. На сувенірах, звісно, ніяких фіксованих цін нема. Це вам не мол і не магазин того плану з касовим апаратом. Тут потрібно торгуватися. Фонтан ще не працює. Лавро, не наклоняйся. Марк переживає, держить його. Скоро буде працювати. Пройдемося, зараз буде працювати, прийдемо.
Отак.
Ага. Є і попкорн, як ви бачите, і коктейлі роблять, і адідаськи можна прикупити.
І на фонтан подивитися. Йдемо далі. Дивіться, по ту сторону такі самі магазини, як і по цю сторону. Все стандартно. Одяг, сумки відомих світових вам брендів, як завжди, натуральні масла, звичайні якісь сумки. Все, в принципі, повторюється те ж саме. Але аптека по цю сторону, морозиво, по цю сторону, по ту сторону одяг. Особисто для мене Сохо — це таке місце прикольне. Не супер прям вау, щоб тут щось купити. Так, аптека тут дуже хороша. Але от пройтися супер. Буває, в готелі вже нудно вечором сидіти, що робити? Тут вийшли, могли поїсти морозиво, купити фреші. Просто прогулятися, подивитися на світловий фонтан, тому прикольно. Все гарно світиться. До речі, тут світиться так завжди. Немає, звісно, ялинки, але ось така підсвітка тут завжди круглий рік. Така одна велика фотозона, де можна приїхати, пофоткатись. Лавро йде вже. І, в принципі, з цієї сторони вона вже закінчується. Ось сюди ще такий є вхід гарний. Там якийсь, я не пам'ятаю, якийсь хол. І ось така також краса, де всі фотографуються. Тут також є вон, як це правильно сказати, бар, тут також є лаунж, тут є боулінг. Можна пограти вхід в Сієру. Також дуже класний готель, якось ми в ньому поїдемо, я вам зніму. І ось цей Єгипет Хол. Лавро вже сів дивитися футбол. Диви на нього.
Мама, можна это?
Можна. Проходь. Лавро, ти розумієш, що ти дивишся? Да? Пішли. Що тут, хлопці? Трон золотий? Прикольно? Ага.
لا بتزرق. يا عم ما أنا ما أعرفش راحت فين.
Оп, пацани. Поки хлопці їдять морозиво, покажу вам греческий ресторан, який тут є вибір морепродуктів. Ось можете подивитися. Все так гарненько. Але людей там чомусь завжди мало. Все, будемо йти назад в готель. Так, повернулися ми в готель. І дивіться, в нас що сьогодні в меню на вечір: курячий шашлик. До речі, тут завжди на мангалі щось вечором готують кожного вечора. Вчора тут, наприклад, були креветки і краби. Сьогодні, як бачите, курячий шашлик, і часто тут буває їхня кофта чи по-нашому люля. Але тут вони готують дійсно смачно. Вчора за креветками така була черга, я навіть не знімала і їх і не брала, тому що це було просто нереально. Зато от за куркою черги зовсім немає. І так само за обичним м'ясом немає. А от за креветками вчора довелося людям трішки постояти. Але пахне він просто неймовірно на весь просто готель. От з великих мінусів їхньої анімації, подивіться, люди сидять просто біля басейна на пластикових стільчиках. Можна було придумати щось інше, або ось ці корпуса, що знизу стоять, якось зробити якийсь амфітеатр, тому що так от сидіти не дуже зручно. Але он подивіться, як людям подобається. Людей багато, вон дівчина танцює танець живота, якась жінка разом з нею танцює, всім дивіться, як класно, весело, просто. Краса. А жіночка, до речі, подивіться, яка молодець, як гарно в неї виходить. Оце я розумію. Навіть краще, ніж у тої дівчини. З приводу, до речі, анімації, поки я вже вам показала те, як танцюють. Тут дитяча анімація така собі, скажімо так. У мене хлопці ходили на неї один раз всього лиш, тому що вони навіть до цього моменту не дотягують, засипають. Потім деяке шоу, і вже після шоу починається дискотека. Дискотека кожного дня буває півгодини, буває годину, але подивіться, скільки людей. Людям подобається, просто всі танцюють, відриваються. Скажіть, що не прикольно, подивіться. І аніматори з ними. Тому дивіться, всім подобається, всі веселяться, весело, класно, крім тих, в кого там номера виходять з видом на цю дискотеку, тому що це дійсно голосно. Але вона максимум тут до одинадцятої години. Буває до пів одинадцятої, буває до одинадцятої. Я так розумію, як у аніматорів є настрій розважати.
А на цій веселій ноті будемо завершувати наше відео. Завтра зустрінемося вже в новому. Будемо їхати збиратися додому з цього чудового місця. Тому всім бажаю гарного дня і до завтра, до нового відео. Бувайте!